Це всесвітній день, тому що в цей день народився Джеймс Паркінсон, який в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році описав цю хворобу. Вперше дав опис шести пацієнтам, і з того часу почалась епопея розвитку уваги і діагностики і лікування цього захворювання, важкого захворювання, яке призводить до інвалідизації пацієнтів. Ми визначаємо декілька таких симптомів. Взагалі вони починаються набагато раніше, ніж вже коли такі прояви клінічні ми бачимо розгорнуту таку клінічну картину. Але перші прояви, на які треба звернути увагу, це може бути закрепи, порушення нюху, запахи людина не відчуває, повільність рухів може з'явитися, тремор. І коли вже не вистачає шістдесят, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків нейронів, тоді вже клінічна картина розгорнута, і ми бачимо перед собою людину, яка з уповільненими рухами, яка має тремор, яка може падати, коли рухається. Ну, такі симптоми ми бачимо, і треба завжди звертати на це увагу. Але досі це захворювання не так легко діагностувати, тому що далеко не всі знають і не всі застосовують такі методи нейровізуалізації, як ультразвукова діагностика, яка дозволяє виявити субстанцію нігра, саме ту субстанцію, яка виробляє дофамін, а саме недостатність дофаміну призводить до цього захворювання. Треба більше і більше цьому приділяти увагу з, з боку і як сімейних лікарів, так і неврологів, щоб надсилати і своєчасно виявляти цю хворобу, бо своєчасне лікування призводить до продовження життя і покращення якості жит-, якості життя цих пацієнтів.